Чим гайморит відрізняється від звичайного нежитю? Ну, нежить – це реакція нашого організму на найчастіше вірусну інфекцію, на застуду. А гайморит – це запалення наших приносових пазух носа, це запалення слизової, яка вистеляє приносові пазухи носа. Як все-таки зрозуміти, що це застуда, нежить чи гайморит? Ну, давайте зробимо такий певний перелік критеріїв. От якщо ми говоримо про застуду, про нежить, це зазвичай стан, який супроводжується там підвищенням температури тіла, загальною слабкістю. Ми розуміємо, що в нас якась вірусна інфекція після контакту з пацієнтом. Це стан, який супроводжується виділеннями з носа, виділення з носа такі дуже прозорі, активні. Він досягає цей нежить свого піку, і з п'ятого дня пацієнту чи пацієнтці стає краще. Якщо до цього всього приєднуються так звані фаціальні болі, тобто якісь відчуття неприємні в обличчя, коли ми йдемо відчуття тиску на зуби, коли ми нахиляємось, відчуття розпирання, тут ми вже можемо запідозрити гайморит і сходити до лікаря. Коли ми говоримо, що первинно, от клінічний, якась така історія, зранку прокидається людина або вночі від дикого болю в горлі, ломоти в тілі, і не завжди буде нежить на перший день. Наприклад, при такому захворюванні, як грип, нежиті взагалі може не бути. Тобто при ГРВІ в нас будуть такі дуже виражені явища інтоксикації. Це буде головний біль, це буде така слабкість в тілі, це буде підвищення температури тіла. При гаймориті, ну, це вкрай рідко, коли пацієнт з, наприклад, гайморитом і має виражений підйом температури тіла. Іноді один з симптомів гаймориту може бути просто якийсь дискомфорт от в ділянці отут обличчя. А ми робимо ка те, а там рівень, там ексудат, там гнійний. І чуть-чуть болить голова. Не обов'язково мають бути всі симптоми. Просто коли ми говоримо про нежить, чи він може нежить перейти, ускладнитись гайморитом? Може. Ми далі проговоримо чинники, коли все-таки є ризики, коли він переходить. Є все ж таки, які пацієнти хворіють гайморитом часто, а є пацієнти, які кажуть, ні, в мене ніколи гаймориту не було. Це не просто так, є якісь фактори безпосередньо анатомічні особливості нашого носа і приносових пазух, які все-таки можуть зумовити оцю частоту гаймориту. Серед факторів ризику ми ще можемо відзначити, наприклад, рівність або нерівність переділки носа. Коли є переділка носа дещо викривлена, порушується вентиляція пазух. Ми скажемо, що ж таке вентиляція пазух? У нас є гайморові пазухи, фронтальні пазухи, етмоїдальні, основна. Вони вентилюються, наприклад, коли ми говоримо в розрізі гайморит, а гайморит – це безпосередньо запалення гайморових пазух, верхньощелепних пазух. Обидві пазухи мають такий маленький тунельчик, через який він вентилюється. Так ось, коли перегородочка викривлена, і ще йдуть там збільшені нижні носові раковини, тоді йде порушення вентиляції цих пазух.
І коли ми маємо нежить, набряк слизової, вентиляція вже і так порушена навіть там в здоровому стані, а тут це все ще посилюється набряком, тоді, звісно, цей пацієнт буде схильний більш до того, що в нього буде розвиватись гайморит. Окремо, звісно, треба виділити стан зубів. Карієс – це дуже небезпечна історія, тому що карієс – це анаеробна інфекція, яка може викликати такі захворювання, про які ми навіть собі не можемо пов'язати з тим, що через хворий зуб виникло це захворювання. Так ось, стан зубів теж дуже сильно впливають на стан лор-органів. Часто ще буває, коли ми вже говоримо більше про хронічні такі рецидивуючі гайморити, верхні зубки мають властивість, що вони корінчиком потрапляють в порожнину пазухи. І іноді, особливо це пацієнти, які лікували цей корінчик зуба п'ятнадцять років назад, коли ще не було мікроскопів, коли все так на око лікували, коли перепломбовували корінь зуба, і пломбувальний матеріал опинявся в пазусі носа. І що відбувається з цим пломбувальним матеріалом? Пломбувальний матеріал – це дуже гарне середовище для грибкової флори, а в пазусі, знову ж таки, волого, тепло і розвивається грибкова інфекція, ми це називаємо міцетома гайморової пазухи. Іноді буває таке ще, наприклад, коли в дуже важливо, пацієнти, які схильні теж до гайморитів, це пацієнти, які мають алергічний риніт. Алергічний риніт з поліпами. Це все теж блокує наші співустя, і вони схильні до рецидиву. От іноді пацієнт приходить, який не знає, що в нього поліпи, і не знає, що в нього алергія. Він думає просто, що в нього нежить, який затягнувся роками. І ми дивимося носик, і ми бачимо, що в порожнині носа поліпоподібні розростання, ми дивимося, робимо ка те, і на ка те ми бачимо запалення у всіх пазухах носа. І пацієнт каже, мене болить голова, але я вже до цього звик. І ми розуміємо, що першочерговим фактором тут була вже не застуда, тут була алергія, яка ускладнилась поліпозним риносинуситом, який ускладнився гнійним процесом, і в нього виник загострення хронічного поліпозно-гнійного риносинуситу. Ну, звісно, це покази до хірургічного лікування, але в будь-якому випадку в активній такій фазі ми спочатку даємо протизапальну терапію, готуємо пацієнта до операції, а потім вже оперуємо. Гайморит – це як таке локальне запалення в пазусі носа, яке виникає внаслідок, як ускладнення внаслідок якогось певного захворювання. До речі, якщо ми говоримо про гайморит, про там вміст в пазусі, про ексудат, гній в пазусі, а буває таке просто, що гайморит, так ми називаємо його катаральний, коли виражений набряк в пазухах. Тоді ми гарно даємо протизапальну, протинабрякову терапію і маємо гарні результати без антибіотиків. Бо в нас тотальна антибіотикорезистентність. І пацієнти не, які приходять до нас в клініку ріно лікувати, страждають від антибіотикорезистентності, чи в іншу клініку. Страждають від антибіотикорезистентності ті пацієнти, які потрапляють в реанімації з надскладними захворюваннями, і їх немає чим врятувати їм життя, тому що ми отут собі зловживали антибіотиками і прили при будь-якій застуді. Нагадую, що при будь-якій застуді лікування з антибіотикотерапія взагалі не показана. Коли наші військові лежать з сепсисом і їм беруть посіви, і приходить посів, тотальна антибіотикорезистентність. Тобто немає в Україні жодного антибіотика, яким можна допомогти цьому військовому.
До речі, про лікування найновішими молекулами антибіотиків. У нас ера така зараз, що, пам'ятаєте, коли винайшли перший антибіотик, це був такий прорив. Було врятовано мільйони життів, люди помирали від пневмонії, від будь-чого, так, пеніциліни. Потім сталося так, що кількість нових антибіотиків різко зменшилась, а антибіотикорезистентність різко наростає. І, ну, в нас є дуже великі шанси потрапити в ситуацію, коли інфекції, які недавно, ще зараз контролюються антибіотиками, можуть стати смертельними. Тому, навіть якщо вам здається, що вам на сто відсотків показаний антибіотик, не приймайте, будь ласка, самостійно рішення. В аптеці точно вам продадуть, тому що закон не діє, не працює, перевіряла багато разів. Найпростіший метод для того, щоб приймати чи не приймати, прийняти рішення щодо лікування, це щоб рішення за тебе прийняв лікар, який компетентний в цій сфері. Лікар робить певні обстеження. Найкращим, найдоступнішим зараз є діагностика, це комп'ютерна томограма пазух носа. Якщо ми підозрюємо гайморит, чи фронтит, чи сфеноїдит, ми робимо комп'ютерну томограму і ми бачимо певну рентгенологічну картину. І виходячи з того, що ми бачимо на ка те, ми приймаємо рішення щодо лікування конкретного пацієнта. Зараз пацієнт, який приходить з гайморитом, це не є такий класичний випадок, який описаний. Це щось, що триває три-чотири тижні і незрозуміло, болить, не болить, ну може болить, але я не знаю, чи болить, але якось наче трошечки іноді носик закладений. Якась така історія, яка вже не має яскравих таких клінічних проявів. Золотим стандартом діагностики стану приносових пазух носа це комп'ютерна томограма. І отут ми вже побачимо все. В дві тисячі одинадцятому році комп'ютерних томографів в Києві було, напевне, три. Я працювала тоді в лор-інституті, і коли нам треба було зробити комп'ютерну томограму пацієнту, директор нашого інституту домовлявся з директором інституту нейрохірургії, що ми привеземо пацієнта, якщо треба от вже терміново, бо черги, черги, черги. Зараз, якщо ми вийдемо на проспект Лобановського, RHINO CLINICA, ка те, ще ка те, ще ка те, Шулявка, три ка те, тобто комп'ютерних томограм настільки багато, настільки доступна ціна. Ну, я не пам'ятаю, коли останній раз я призначала рентген пазух носа пацієнту. Взагалі не інформативний. Може бути дуже часто помилково. Ми дивимося, там затемнення в пазусі на рентгені. Вав, гайморит, антибіотик. Пацієнт каже, ну наче і краще, і не краще, ми робимо контроль умовно, все одно затемнення, робимо ка те, а там киста, яка вистіляє всю пазуху. Чик. Діагноз поставлений неправильно. І гарна новина, вона заключається в тому, що все-таки я зараз спостерігаю меншу кількість пацієнтів, які використовують народні методи, тобто інформаційні кампанії, МОЗ, каналу Здоров'я Лайф <laughs> працюють. Але все-таки іноді потрапляється. Чим це небезпечно? Це все небезпечно тим, що можна зробити дуже сильну шкоду собі. Таке найперше, що приходить в голову, це можна повністю втратити відчуття запаху раз і назавжди.
Можна викликати шалений опік слизової і потім дуже довго і небюджетно лікуватися. І так захворювання вже є пазух носа, а ми ще можемо спровокувати щось додаткове. Тому наполегливо не рекомендую це робити. Але якщо у вас є скарги, які ви не розумієте, які вам здаються, що наче все окей, але от навіть трошки не окей, приходьте до нас в клініку RHINO, ми допоможемо вам. В нас одномоментно під час консультації можна зробити комп'ютерну томограму носа, можна подивитись ендоскопію провести носа і, зваживши на ці всі додаткові методи обстеження, поставити діагноз і запропонувати вам лікування. І ще в нас всі лікарі, які працюють в клініці RHINO, всі на стороні доказової медицини. Я особисто дуже сильно проти поліпрагмазії, коли ми дуже багато призначаємо медикаментів на одне захворювання. Чекаємо вас.